Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Прогноз на тиждень для України по днях. В період з двадцять сьомого нуль першого по друге нуль друге. Так, січень вже майже завершився. Час біжить швидко, летить швидко. Складаємо прогноз, дивимося, що буде відбуватися на цей тиждень для всієї країни. Прогноз по областях, більш деталізований для кожної області окремо, я буду проводити ввечері, в дев'ятнадцятій годині в понеділок за київським часом, в своєму прямому ефірі в Ютубі. Так що доєднуйтеся. Добре, а ми складаємо прогноз з вами на тиждень з двадцять сьомого нуль першого по друге нуль друге для всієї країни. В які дні є найбільші загрози, в які дні є найменші загрози, коли яка ситуація буде відбуватися, що і як буде відбуватися в країні. По днях ми подивимося з вами на кожен день. На циганській колоді карт ми витягнемо по одній карті і по, на гральній слов'янській колоді по одній карті. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Зараз події розвиваються дуже стрімко, дуже динамічно і багато чого відбувається такого не дуже позитивного, але й багато яких перемін позитивних, про що я також буду записувати прогнози. Так що які є позитивні переміни, які наводять думки на те, що війна скоро закінчиться. Я вам розкажу про це детальніше цього тижня. Так, добре, добре, це стосується Америки. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Давайте подивимося, що там по днях для України. Е, так, добре, витягую по одній карті на кожен день. Давайте ми з вами будемо розглядати. Так, є. Добре, давайте. Не забувайте ставити лайки, якщо у вас є питання особистого характеру, за номером на сторінці в ТікТоці та в Ютубі можете їх задавати. Так. Ну, понеділок погана карта зразу. Карта траура, карта печалі падає. Це поганий знак. Наскільки, до речі, записую це відео в понеділок, записую це відео двадцять сьомого нуль першого на годиннику десята година ранку. Карта траура, карта скорбі, смертельні загрози, удари, теракти. Ну, це, ця карта вже програлася вночі, наскільки я знаю, тому що в першій годині ночі, там, де я живу, почалась повітряна тривога, і вранці я читав багато новин про те, що було збито багато шахедів, Б П Л А, тобто тут вже прогноз збувся, грубо кажучи. Валет червовий, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики. Можливо, це якось пов'язано з фронтом, з воєнними на фронті, якісь, можливо, бої чи такі військові операції важливі. Добре, понеділок день поганий, бо карта траура випала. Давайте подивимося, яким буде вівторок, двадцять восьме нуль перше.
Карта врага, активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки. Теж поганий день. У вівторок теж можуть бути атаки. Десятка пікова. Десятка пікова дуже погана карта. Теракти, смертельні загрози, атаки, агресія. Дві карти негативні і дві карти дуже жорсткі. У вівторок може дійсно бути якісь дуже жорсткі теракти, дуже такі тяжкі атаки, прямо смертельні. Тому у вівторок будьте максимально обережні. Понеділок поганий день, бо карта скорбі, а вівторок, походу, ще й гірший буде. Добре, дивимось далі. двадцять дев'яте число, середа. Карта постоянства, карта стабільності, хороша карта, позитивна. Четвірка червова колісниця, карта руху вперед. Хороші карти. Ну, середа, день такий більш-менш нормальний. Добре. тридцяте число. Дивимося на тридцяте число. Карта удачі, карта грошей, карта фінансів, прекрасна карта, позитивна. Збройне фінансове підсилення, карта допомоги фінансової, якісь важливі фінансові операції, можливо, яку, якась допомога Україні прийде додаткова від інших країн. Це хороший знак, це фінансова карта. І шестірка бубнова, це теж карта фінансової благодаті. До речі, четвер дуже хороший день в плані фінансів, судячи по цих двох картах. Так що, дорогі глядачі, жителі України, якщо ви в цей день задумали якусь покупку, або щось купити глобальне, або кудись гроші інвестувати, то день досить навіть підходящий цього тижня. Тому що дві карти грошові і дві карти дуже позитивні. Мені здається, цей день буде дуже хороший для різного роду фінансових операцій. Бо дві карти фінансові і дві карти позитивні. Добре, дивимось далі. П'ятниця, тридцять перше число. Карта письмо, карта листа, карта якихось важливих новин, інформації, можливо, якась важлива інформація прийде. Так що, шановні глядачі, слідкуйте за усіма новинами, які поступають. Можливо, буде щось дуже важливе в цей день. Це карта новин та інформації важливої. Двійка червова карта союзів та об'єднань, карта любові. Максимально об'єднуйтеся між собою, помагайте один одному, підтримуйте один одного в цей день. Ну, в принципі, не є сильно поганий день. Лист – це новини, це якась важлива інформація, це треба бути в курсі всіх подій, що відбуваються. Двійка червова – це любов, об'єднання та союзи, непогано. Перше число, давайте подивимося, яким, яким буде початок лютого. Перше число. Карта подарка, карта грошей. Ще одна хороша позитивна фінансова карта. Ще одна карта говорить про якісь вдалі фінансові операції. Ще одна карта говорить про якісь гроші, допомогу, в тому числі, можливо, якусь гуманітарну, чи збройну, чи фінансову для України. Король бубновий – це карта спонсора, це карта інвестора, це карта сильного чоловіка, статусного чоловіка з грошима, який може допомогти, який може підтримати. Дуже хороша теж комбінація карт. Я так бачу, що четвер і субота дуже якісь сильні фінансові дні. Дуже сильні, дуже класні, тому на четвер і на суботу я вже для себе персонально знаю, що я хочу купити. Тому я в якийсь з цих днів зроблю якусь важливу фінансову операцію для себе. Так що Ну, карти хороші падають в плані фінансів на ці дні, якісь дуже позитивні. Друге число. Карта сюрприза падає, а знизу четвірка хрестова, карта сили. Дивіться, яким мені взагалі видається розклад на цей тиждень. В принципі, починаючи з середи і до кінця тижня, карти позитивні випадають. Найтяжчі і найгірші дні – це понеділок, це те, що сьогодні, і вівторок – це те, що завтра. Все решта, мені карти випадають досить навіть хороші. І дуже багато фінансових карт падає. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять фінансових карт до кінця тижня падає. Можливо, дійсно щось відбудеться глобальне, таке надзвичайно сильне в плані фінансів для України. І я надіюсь, для кожного вас. Я в будь-якому випадку бажаю вам достатку, шановні глядачі, адекватні та хороші. Ем, я бажаю вам, щоб у вас все було добре, миру, благополуччя та здоров'я я бажаю, а фінанси теж. Нехай буде таким приємним бонусом для вас. В принципі, картина мені зрозуміла. Цього тижня більше позитиву, ніж негативу. Найтяжчими видаються все-таки два дня. Це понеділок та вівторок. Початок тижня. Далі ситуація ніби трошки нівелюється, знаєте, як в позитив, в плюс. Так що дуже надіємося на цей позитив, дуже надіємося на те, що буде все добре, позитивно, що війна якомога швидше закінчиться. Я ж кажу, в мене є відчуття того, що війна скоро закінчиться. В зв'язку з останніми подіями, в зв'язку з тим, кого Трамп назначив своїм прес-секретарем і яку команду він довкола себе формує, і які погрози він зараз Путіну висловлює. У мене складається враження, що все-таки зараз це все йде до фінальної точки. І дай Боже, щоб так воно і було. Бережіть себе та своїх близьких, ставте лайки, пропонуйте теми. Цього тижня буде багато ефірів, буде багато тем, буде багато прогнозів. Так що слідкуйте. Всього доброго вам. До побачення.